В місті Одеса вбили відомого радикального активіста Дем'яна Ганула. Він є виходцем із правого сектору. Ганул організовував акції проти одеситів, які покладали квіти на честь антимайданівців. Зокрема, він із друзями приносив на Куликове поле шашлики. Ганул боровся в Одесі з радянськими пам'ятниками. Він зривав концерти російських виконавців, а також переслідував жителів міста, які висловлювалися за російську мову. Останнім часом Ганул активно боровся проти тих, хто критикував мобілізацію. Відео моменту вбивства Ганула в Одесі. Вбивця вистрілив кілька разів у вже лежачого Дем'яна Ганула. Вбивцею активіста Дем'яна Ганула виявився військовий в С З Ч. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми або довічне позбавлення волі. Вбивство сталося за триста п'ятдесят метрів від поліцейської дільниці. Також Дем'ян Ганул раніше допомагав Т Ц К мобілізовувати людей. Часто він їх бив незаконно і запихував в бусик. В так званій бусифікації в нього було багато поплічників. Є різні теорії, що його вбили або Д Р Г за те, що він виходець із правого сектору, або це зробили ті, кого він бусифікував, чи їх родичі. Сам Дем'ян в армії не служив. Загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій ранку. Був вбитий, застрелений в центрі Одеси на проспекті Українських Героїв. На допомогу сім'ї Дем'яна зібрали вже більше півмільйона гривень. Підписуйтесь на наш канал Єдиний телемарафон України, щоб почути ще більше правди.